Її дизайн і архітектура втілюють в собі сучасний мінімалістський стиль і еклектику з ледь вловимими істинно жіночими акцентами, легкою екстравагантністю і грайливістю. Патриція обладає дивним талантом знаходити в звичних речах щось унікальне і превращать їх не тільки в арт-об'єкти, але і в практичні предмети інтер'єра. Вона не боїться працювати з найнесподіванішими матеріалами і сміливо їх поєднувати. Зібрали для вас яскраві висловлювання Патриції про її запаморочливу кар'єру і дизайн. Про себе: я борець, я домагаюся того, щоб люди робили те, що я хочу, і якщо вони не погоджуються, я намагаюся їх переконати. Я суміш іспанських і італійських коренів, в моїх людських якостях сильні іспанські коріння, а в професії – італійські. Я думаю, вони один одному не суперечать, а гармонійно доповнюють. І це здорово. Про мету. Моя ціль – заслужити довіру. Я завжди думала, що це неможливо, але це сталося, і мені цього достатньо. Про речі. У кожної речі є свій характер, кожен предмет спокусливий, викликає цікавість і привертає увагу. Якщо хочеш зробити елегантну річ, потрібно заздалегідь бачити її стиль і образ. Кожному об'єкту потрібен сюжет. Дуже важливо, як буде використовуватися даний предмет, об'єкт повинен залучити людину, но доподходить, посидіти або полежати, але обов'язково поспілкуватися. Тільки тогда з'явиться ще більший інтерес до цієї чи іншої моделі. Про ролі дизайнера. Бути дизайнером – це використовувати свої творчі здібності для створення діалога з промисловістю. І це те, що я дійсно люблю. Роль дизайнерів полягає в тому, щоб розсувати межі. Компанія знає, що вона вміє робити, вона знає, що таке технологія. Коли ви починаєте з ними працювати, ви повинні відсунути кордони. Об інтер'єрі. У будь-якому інтер'єрі повинна бути независимость від людського тіла, як у валунів, порослих мохом, у дерев, повалених бурею, на яких сидіти дуже зручно, але ти знаєш, що не раді тебе вони такі, які є. Дизайнер повинен зробити все, щоб було зручно і не хотілося вставати з крісла або дивана, але вже якщо ти встав і відійшов у бік, то має залишитися не просто порожнє місце для тіла, а щось очень самодостаточне, як пейзаж. Про матеріали. Я люблю прозорість. Це поверхня, через яку можна дивитися, але не скло. Я не люблю скляні столи, люди завжди дивляться на те, що відбувається під склом. Ми використовуємо матеріали з лінзами, схожими на віконне або пляшкове скло, воно трохи темніше, насиченіше і цікавіше. Про спогади. Все, що я роблю, я починаю зі спогадів, але я переосмислюю їх по-новому. Коли я робила крісло «Смутк для Моросо» в дві тисячі шостому році, я взяла свою сорочку, яку носила в період першої вагітності, і включила її в офісне крісло. Ми взяли щось з ремісничого і знайшли спосіб втілити його в промисловості. Зазвичай в промислових об'єктах мало пам'ятного. Одна з моїх улюблених книг «У пошуках втраченого часу».
Марселя Пруста він описує власні переживання, які потім нагадують йому про щось з минулого і завжди підключаються до його емоційної пам'яті. Я завжди використовую цей метод у своїй архітектурі. Про жіночі якості в дизайні. Люди часто кажуть, що чувственність і чутливість – жіночі якості, але вони не належать до певної статі. Це індивідуальні якості. Жінки відрізняються від мужчин тим, що жінки більш гнучкі, швидко адаптуються і здатні працювати в многозадачному режимі. Ці дві якості – гнучкість і вміння адаптуватися – мені дуже сподобаються в дизайні. Про економію часу. Моя стратегія для економії часу – жити і працювати в одному місці – це наша печера. Я завжди можу бути на зв'язку з клієнтами. В той час, як моя дочка Софія робить свою домашню роботу з математики в сусідній студії. Про дедлайн. Я думаю, що час є стримуючим фактором для знищення, а потім повторного винаходу. Якщо ви дасте необмежені терміни, я прийму їх, але я завжди намагаюся їх обійти або реадаптувати. Якщо ви закриєте мене в кімнаті, я вийду через вікно. Про заповіти початківцям-творцям. Будьте дуже пристрасні і допитливі в пошуках різних культурних посилань і людей, які можуть дати вам важливі рекомендації для розвитку вашої особистості. Постарайтеся захистити свої ідеї і проекти, створити власну формулу. Про майбутнє. У мене немає багато бажань, і це дуже мужньо, часто бажання перетворюються в розочарування. Хоча в дизайні мій стиль вже більш-менш визначений. Я все ще намагаюся знайти свій шлях в архітектурі. Можливо, через п'ять років я не буду займатися ні тим, ні іншим. Можливо, я буду плести макраме в Тоскані. Бути жінкою є частиною його способу мислення, я не повинна нікому нічого доводити.